127 тисяч євро – ціна дитячого життя. Майже дворічний Олександр Нікітін потребує трансплантації печінки. У хлопчика страшні діагнози – атрезія жовчних шляхів та синдром Алажиля, що зустрічається в однієї дитини на 30 тисяч новонароджених. До 1 березня батькам необхідно зібрати ще майже 80 тисяч євро, аби малюка прооперували за кордоном. Тож батьки просять всіх не бути байдужими до чужого горя.
А де папа? А ну зустрічай папу. Давай. Біжи. Біжи до мене, давай. А цьому обнімашки.
Емоційно, з посмішкою та обіймами Сашко зустрічає тата.
Обнімашки. Обнімашки. Ой.
Але вже через хвилину хлопчик спантеличено чухає ніжку. Все через порушений обмін речовин, який у вигляді жировичків по всьому тілу змушує маля роздирати себе майже до крові.
Він їх чеше, постійно роздирає, в нас крові все.
Причина – страшний діагноз – атрезія жовчних шляхів та синдром Алажиля. На третій день після народження шкіра дитини пожовтіла. Втім, лікарі запевняли батьків – це звичайна дитяча жовтуха. А вже через місяць, коли ситуація повторилась, батьки забили на сполох.
Ми здали аналізи. Аналізи показали, що є проблеми з печінкою. Ну і ми почали шукати причину. Нас направили в Охматдит в Київ. Нам відмовилися робити операцію, відправили додому.
Чому відмовились?
Вони сказали, що він не операбельний. Цим дітям потрібна операція по Касаї. Вони сказали, що вона йому не допоможе ніяк. Йому треба зразу робити трансплантацію печінки. Але він би не дожив просто без цієї операції до цього віку.
Дитину таки прооперували львівські лікарі. Батьки переконані, саме це дало їх дитині шанс на життя.
І, слава Богу, це продлило його життя.
Тепер, аби маленький Сашко отримав черговий шанс жити, йому конче необхідна трансплантація печінки. Зараз дитині 1 рік і 8 місяців. До 2 років його необхідно прооперувати. Якщо зробити це пізніше, шансів вижити майже не буде. Для успішної операції дитина має набрати необхідну вагу – 9 кілограмів. Її Сашко вже набрав. Тепер треба знайти ще космічну суму – 127 тисяч євро. Саме стільки потрібно на операцію в Бельгії.
Ну, ми вийшли на клініку бельгійську, вони погодилися нас прийняти. У нас вже всі документи готові, нам потрібно тільки зібрати кошти. Клініка найкраща по трансплантації дітей. У нас є дуже багато знайомих дітей, які там вже прооперувалися, це прекрасні діти. Ну і ми надіємося, що у нас все буде добре.
127 тисяч 245 євро. Ми зібрали вже майже 50, залишилось ще майже 80. Сроки короткі, до 1 березня.
Поки ще невідомо, хто із батьків буде донором. Вони ще мають пройти повне медичне обстеження. А поки у Нікітіних єдине бажання – побачити свого синочка здоровим.
Ну, дитинка вже повністю повноцінна. Після того, що батьки переживають до пересадки, то дивитися на свою дитину, коли вона грається і коли її нічого не тривожить, це велике щастя.
Коли дитина біленька буде зразу.
Ми його ніколи не бачили білим. Він у нас постійно жовтий.
До 1 березня батькам потрібно зібрати ще майже 80 тисяч євро. Допомогти врятувати життя дитині може кожен небайдужий. Номер рахунка і мобільний номер ви бачите зараз на екрані. Батьки малюка будуть вдячні за будь-яку допомогу.